Привіт, мене звати А Що Якщо, і сьогодні я вам розповім про безпеку на водоймах, адже вода — друг лише для обережних. Правила безпеки на водоймах. Заходити у воду можна лише тоді, коли ти вмієш плавати і впевнено тримаєшся на воді. Якщо не вмієш плавати, залишайся на мілководді і тільки під наглядом дорослого. Не варто ризикувати, навіть якщо трохи вмієш, вода не пробачає помилок. Не заходь у воду без супроводу дорослих. Навіть якщо поруч друзі, відповідальність за безпеку несе лише дорослий. Купайся тільки у спеціально визначених місцях. Там, де водойма перевірена, є рятувальники та відсутні підводні пастки. Ніколи не запливай далеко. Течія, раптова глибина чи судома. І шлях назад може стати фатальним. Слідкуй за друзями і не влаштовуй випробування. Штовхати у воду, хапати за ноги, затягувати під воду – це не жарти, а потенційна небезпека. Не нехтуй рятувальними засобами. Жилет, коло або нарукавники – не ознака слабкості, а доказ того, що ти обираєш безпеку. Не користуйся гаджетами поруч із водою. Вони відволікають, а вода не пробачає навіть кількох секунд неуважності. Почув сигнал повітряної тривоги – негайно залиш водойму. Безпека завжди в пріоритеті, навіть якщо здається, що все спокійно. Завжди оцінюй ситуацію. Чиста вода ще не гарантія безпеки. Якщо щось здається підозрілим, краще утримайся. Ніколи не стрибай у воду з висоти, не знаючи глибини. Вода здається м'якою, але з висоти вона тверда, як бетон. А ще під нею можуть бути камені, корчі чи мілке дно. Уникай купання в місцях із сильною течією або хвилями. Течія може тихо й непомітно затягнути на глибину. Якщо відчув, що тебе тягне, не пливи проти, а вбік. Паралельно берегу. Не купайся при втомі, після їжі або в поганому самопочутті. Організм може не впоратись, судоми або запаморочення у воді. Дуже небезпечні. Одягай світлий одяг або головний убір на сонці. Це допоможе уникнути перегріву, теплового удару або втрати свідомості у воді. Перед купанням дізнайся про місцеві небезпеки. Перед відпусткою обов'язково почитай про регіон, де купаєшся. Чи є там медузи, морські їжаки, отруйні риби, скати? Які є сезонні загрози? Уникай контактів із незнайомими морськими мешканцями. Не торкайся медуз, навіть мертвих, їхні щупальця можуть залишатися отруйними. Не наступай на дно без взуття.
Там можуть бути морські їжаки або гострі мушлі. Якщо тебе ужалило, не панікуй, негайно вийди з води. Повідом дорослого. Можуть знадобитися оцет, холодна вода, антигістамінні засоби або навіть допомога лікаря. Пам'ятай, вода – це задоволення лише тоді, коли ти до неї підготовлений. Морські пригоди – це чудово, але найкраща пригода – це та, з якої ти повернувся здоровим і щасливим. До зустрічі, друзі!
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.